Вечірнє сонце котилося за Ковалеву гору. Олена стояла неподалік від свого подвір'я і дивилася, чи не повертається з роботи її чоловік Омелько. Пурпурова заграва палахкотіла на небі і кидала вогненні тіні на землю. Олені було якось моторошно. Нібито й балакала нещодавно з чоловіком, але тепер його телефон мовчав. І жінка міркувала, що завадило її благовірному взяти слухавку. Вже й діти гримали на маму. Ну чого на порожньому місці розводити паніку? Однак жінка їх не слухала. Автобус вже мав півгодини тому бути в селі. Та щось завадило вкрай пунктуальному водієві приїхати вчасно. А ще це зловісне телефонне мовчання, яке неспокійним відлунням оселилося в душі. І хоча автобус невдовзі вигулькнув з-за рогу вулиці, Омелька в ньому не було. Інтуїція таки не підвела жінку, її благовірний зник, наче крізь землю провалився. На роботі він був увесь день, а потім пішов на зупинку автобуса, щоби повернутися додому. Страх скував тіло Олени, поволі, наче отрутою, наповнював душу. Жінка та діти були у відчаї, кинулись телефонувати друзям, знайомим, ніхто нічого не знав про зникнення Омелька. Його телефон знайшли на зупинці автобуса. Що пережили тоді Олена та її рідні, лише один Господь знає. Ні поліція, ні знайомі не могли дати відповідь на запитання, що трапилось того вечора, коли чоловік повертався з роботи додому. Яка причина змусила сімейного та розважливого чоловіка не повернутися у рідну домівку? Минав час. І з кожним прожитим без чоловіка днем, тижнем та місяцем Олена впадала у дедалі більший відчай. Згадувала їхнє з Омельком знайомство. Вони були зовсім юні, коли вперше зустрілися. Але вже тоді відчували, що доля їх поєднає. Адже жодного дня не могли прожити один без одного. Обом не було ще й двадцяти років, коли побралися. Невдовзі народився син, ще за кілька років донька. Усе робили разом. Планували майбутнє, будували будинок їхньої мрії, ставили на ноги дітей. Омелько був вкрай сентиментальний, приносив дружині в ліжко каву, дарував розкішні букети, прикраси. Олена почувалася, як за кам'яною стіною. І раптом це жахливе, це несподіване зникнення.
Де шукати? До кого звертатися по пораду? Об'їздили всі лікарні та морги, але там чоловіка не знайшли. Олена почала боятися телефонних дзвінків. Здавалося, от-от повідомлять жахливу правду, яку вона не хотіла чути. Дедалі частіше їй почали говорити про те, що треба змиритися з очевидним. Якщо чоловіка немає стільки часу, малоймовірно, що він живий. Олена ж не хотіла в це вірити. Кожен її день був наповнений суцільним чеканням. У той час Олену дуже підтримував Омельчин товариш Олег. Повсякчас займався пошуками, не втрачав надію на те, що Омелько таки живий і повернеться додому. Відтоді минуло два роки. Якось до Олени навідалася сусідка і ніби мимохідь сказала їй: «Учора була в місті і бачила чоловіка, як дві краплі води схожого на твого Омелька». Олена аж стрепенулася. «І чому ти не підійшла, не зупинила?» – запитала з докором та водночас з надією Олена. Той чоловік ковзнув по мені якимось відсутнім поглядом. І я подумала, мабуть, то таки не Омелько, адже він би мене упізнав, можливо, якийсь схожий на нього мужчина. Але згодом інші знайомі почали говорити про те, що бачили Омелька у супроводі якоїсь жінки. Та він їх начебто не впізнав. Мабуть, завів собі коханку, казали всі зі смішком у голосі. Та Олена в це не вірила. Не міг її чоловік так просто все покинути, перекреслити двадцять п'ять років їхнього спільного життя. Так жорстоко і цинічно повестися з рідними. Незабаром Олена довідалася про те, що товариш її чоловіка хотів вчинити самогубство і перебуває у край важкому стані у реанімації. Хоче поговорити з Оленою, щоб розповісти їй дещо важливе. Коли Олена зайшла в палату, побачила вкрай виснаженого та безсилого Олега, який ховав від неї погляд, але згодом таки спромігся на розмову сповідь, від якої в Олени просто підкосилися ноги, адже не могла повірити в те, що він їй розповів. Я закохався у тебе ще тоді, коли вперше побачив, але гнав від себе будь-яку думку про наше спільне майбутнє. Та, як кажуть, жінка мого товариша для мене не жінка, однак якщо вона вродлива, він мені не друг. І з кожним місяцем та роком моє кохання до тебе зростало. Якби ти тільки знала, чого вартувало мені мовчання в той час, коли Омелько обіймав тебе, цілував, хизувався вашими стосунками. Мені здавалося, я ладен стерти його на порошок, лише б ти була моєю.
Того вечора, коли Омелько повертався з роботи і чекав на автобус, я вирішив підвезти його на своєму авто. Згодом страшна думка закралася в мій мозок. Я виманив Омелька вийти з машини у ліс, ударив його важким каменем по голові. Коли ж я отямився, поїхав звідтіля, куди очі дивляться, залишивши Омелька помирати. Вже згодом я сто разів розкаявся, їздив на місце мого злочину, але Омелька там не було. Зрештою, я був не впевнений, що залишив його саме там, куди повертався. Я мріяв про те, що все забудеться, і ти станеш моєю дружиною. Але ти повсякчас говорила про свого чоловіка. І я зрозумів, який гріх скоїв, що ти ніколи і ні за що не забудеш про нього. А я просто зруйнував усе те, що ви будували десятки років. Сумління не дозволяло мені жити далі, дивитися тобі у вічі, брехати. Я знаю, ти мене ніколи не пробачиш, однак пам'ятай про те, що виправданням мого вчинку було безмежне кохання до тебе. Олег замовк, а Олена стояла, ніби скам'яніла, не в силі промовити і слово. Невдовзі покинула стіни лікарні, а згодом довідалася про те, що Олег помер. Так чоловік своєю смертю заплатив за страшний злочин, наслідки якого неможливо було виправити. Сьогодні Олена і досі живе чеканням. Є велика ймовірність того, що її чоловік живий. Просто внаслідок травми втратив пам'ять. Жінка часто їздить у місто, в якому не раз бачили Омелька, розпитує про нього перехожих. Колись спокійне, щасливе та розмірене життя подружжя зруйнувала чиясь чужа рука. І що буде завтра, лиш Господь знає. Тільки йому молиться жінка щодня, довіряючи найсокровенніше. Лише на нього покладає свою надію і вірить, що таки побачить свого Омелька, що вони знову будуть щасливі. Бо лише віра тримає її на цьому світі. І їхні діти, яких Омелько любив понад життя. А як воно буде надалі, покаже лише час.